Всем привет! Робота над прицепом нашей продолжается, П Т С шість. І зараз ми поїхали на почту, забрали резину, яка прийшла на почті. Диски ми перед цим заказали, вже їх там е, повністю підготовили, так як нам треба. Покрасили, зараз їдемо, все вместе зібрали, їдемо на шиномонтаж. Зараз заїдемо там, збортуємо, ну і далі будемо ставити на прицеп, подивимося, що у нас там буде. Должно щось інтересне получиться, далі покажу. І так, приїхали на шиномонтаж. Диски у нас готові, дев'ятнадцять і п'ять, одинадцять сімдесят п'ять ширина. І от такий от буде скат. Скат, ширина дебела. По розміру триста вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. Такі от. Це два в отличном состоянии, вони тут, ну, як нові. А ці два трошки хуже, ну нам їх хватить набагато. Сейчас ради интереса підкатить, що воно получиться. Вони почти такого ж самого розміру будуть. Ну, а по ширині цей набагато більший. Це у нас триста п'ятнадцять, шістдесят, двадцять два і п'ять. Ти хочеш подивитися? Ну, та ширші. Ну, а по висоті почти такі. Чуть-чуть там вони вище будуть. Перший скат збортували. Розмір який внушительний. Це у нас стоять триста п'ятнадцять, шістдесят, двадцять два і п'ять. Вони вже раніше вони казалися такими широкими, а зараз вони вже кажуться вузенькими. триста вісімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять і п'ять. По грузоподйомності сто п'ятдесят шість. Це в нас виходить чотири тонни грузоподйомність. А оця буква G обозначає максимально сто кілометрів. От будемо грузити тепер на прицеп шістнадцять тонн. Ну, не шістнадцять. Хай там чотирнадцять тонн плюс стара прицепи і їздить зі скоростю сто кілометрів. Отак от. Нові соски, тому що сосок був изначально з цієї сторони, але він нам тут мішає, тут буде ступиця. А тепер буде з цієї сторони, він тут нічому, по ідеї, мішати не буде. Резина у нас, виходить, три ската двадцять другого года. А ці два ската купляв отдельно, двадцять четвертий год. Ну, ця резина, вона як нова, тут чотирнадцять міліметрів висота протектора, а рідного заводського, по-моєму, вісімнадцять, нового. Нового ската вісімнадцять. Ну, ця трошки тут крайки стерті. Ну, на фурах, я думаю, всі знають, що вони як завертають, вивертається. Це колеса із прицепи. А це, виходить, колеса із задньої осі ведучої. Поэтому такий тут і рисунок, протектор.
Ще остався один, і будемо загружати і їхати вже до прицепи. І ось дивіться, це почти новий скат, це, мабуть, він самий лучший. Бачите, навіть протектор цей. Е, Протектор нарізки ці навіть не витерті. На цьому трошки підтерті. Цей такий. Ну, саме головне, що протектор тут нормальний. І ще тут його терти і терти, по грузоподйомності воно тут капітальне. Ну і плюс до цього резина относительно свіжа. Не дивлячись на це, не дивлячись на те, що це Китай. Де він тут? Е, Діло в тому, що резина свіженька. У нас і ця ось китайська. вісімнадцятий год, десь я тут знаходив, тільки що вісімнадцятий год скат. Ми її брали беушню. І в принципі, ну от бачите, все одно є тріщинки, є все. Ну, тим не менее, вона ходить і на, груз, цю, на, на нашу грузоподйомність їй хватає з головою. А цій хватить тим більше з запасом дуже з великим. Так, і отак вони вже стоять на своєму місці на прицепі. Поки ще рано назвати це прицепом, сама тільки рама, підготавлюється все. Ну, колеса вже ззаді поставили. І отак вони виглядають. Резина внушительна, ширина така. Я думаю, служитимуть вони дуже довго. А ви пишіть коментарі, як вам таке переоборудовання на такі диски. Диски переробили так, напомню, диски дев'ятнадцять і п'ять. Хотіли на двадцять два і п'ять, але тоді там треба було вирізати більше кольцо, проставку робити. А з цими трошки проще. Одне, що робили клини там трошки диск вирізали на станку, ну, цю часть. І отака резина буде на даній прицепі. Це вже капітально. І широка, по полю не буде він провалюватися. І грузоподйомність тут дуже велика. Я думаю, для такої прицепи хватить їх дуже надовго.